Ви постійно поспішаєте. Ви намагаєтесь все встигнути, все зробити, всім допомогти, добре попрацювати, і піти в зал, і побути з друзями, і з'їздити до батьків, прочитати 243 книги за рік і ще цілу купу всього. І як результат ви жертвуєте своїм сном, постійно втомлені, вигораєте, але все одно чомусь нічого не встигаєте. А з часом справ стає все більше і більше. Якщо вам це знайомо, то в мене є для вас гарна новина. Це можна вирішити. І ця книга вам допоможе. Якщо ви тут вперше, то мене звати Артур, і я засновник блогу Keep Going. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І сьогодні ми поговоримо про книгу «Есенціалізм» Ґреґа Маккеона, і я розповім про 5 ключових ідей з цієї книги. Повірте мені, вам сподобається. Давайте нарешті починати. Без перебільшень скажу, що це одна з найкращих книг, яку я прочитав минулого року. Спершу вона мені здавалась доволі банальною і очевидною, але коли я її дочитав і зрозумів її суть повністю, я зрозумів, що це не просто книга, а справжній скарб. Бо крім того, що вона легко і приємно читається, вона ще допомогла мені визначити, що є справді важливим в моєму житті. Навчила відкидати всякі непотрібні і другорядні штуки, а ще я зрозумів, що встигнути все неможливо, і навіть не треба це робити. Головне робити те, що важливо для мене. І саме це підводить нас до першої ключової ідеї з книги «Есенціалізм». Менше, але краще. Чи ставили ви колись собі питання, як встигнути все? Я думаю, що ставили. Ну, принаймні, я його собі регулярно ставив. А ця ідея полягає в тому, що не треба встигати все. Треба робити лише важливі для вас справи і перестати мислити такими стереотипами, як встигнути все, мої справи однаково важливі і так далі. І для того, щоб застосувати цю ідею в своєму житті, просто прийміть те, що нам не потрібно постійно бігти, щоб встигнути зробити купу справ. Бо вся ця гонитва, вона завжди закінчується одним і тим самим. Ви хочете встигнути купу всього, не встигаєте і потім розчаровуєтесь. Правда в тому, що більшість речей в нашому житті насправді не важливі. І чим швидше ми приймемо цю думку і відмовимося від бажання встигнути все, тим краще, легше і приємніше нам буде жити. Тому запам'ятайте собі, нехай буде менше, але краще. І для того, щоб зрозуміти, що саме є оцим менше і на чому варто фокусуватись, нам допоможе друга ідея з цієї книги – визначте свої пріоритети. Це справді важливо. І ось чому. От, наприклад, вас запрошують на зустріч, на яку ви не дуже хочете йти. Але ви кажете так, бо не хочете образити людину, яка вас запросила. І потім йдете на цю зустріч, витрачаєте свій час і нервуєтесь на себе. Було у вас таке? Особисто в мене якісь такі ситуації, коли я не можу відмовити іншим людям, трапляються доволі часто. І саме розуміння наших пріоритетів може з цим допомогти. В цій книзі навіть була гарна цитата на цю тему. Навчіться визначати пріоритети в своєму житті, або за вас це зробить хтось інший. І це справді так. Наш день складається з 24 годин, і, на жаль, ми не зможемо його збільшити. І коли ви визначите свої пріоритети, то ви будете чітко розуміти, як саме проводити свій час і на чому варто фокусуватись. А ще як бонус ви самі побачите, що вам стало легше казати ні на всякі різні ідеї і пропозиції, які не є в ваших пріоритетах. І ви, мабуть, запитаєте мене: Артур, а як визначити свої пріоритети?
А для цього нам треба спершу розібратись, що ж таке взагалі пріоритет. Google нам каже, що це те, на що потрібно звертати увагу в першу чергу. Звучить просто, правда? Ваші пріоритети – це те, що є найважливішим для вас. Це якісь такі штуки в вашому житті, які заслуговують найбільше вашого часу і енергії. І для того, щоб їх визначити, треба зробити буквально дві маленьких дії. Перше – це дати відповідь на просте питання, що для мене важливо. Для когось це родина, для когось це робота, для когось це діти, для когось заробіток грошей, для когось саморозвиток і так далі. Головне чесно дати відповідь на це питання. А друга дія, яку вам треба зробити, це проаналізувати ваш звичайний день і подумати, як ви його проводите. Чим ви займаєтесь, якому заняттю ви приділяєте найбільше часу, чи задоволені ви тим, як виглядає ваш день. Або, може, ви б хотіли приділяти більше часу якимось іншим штукам. І після цього просто сядьте і проаналізуйте ваші відповіді. І вони допоможуть вам створити список з 5 або 10 найважливіших для вас речей. Це і будуть ваші пріоритети. І такий цікавий лайфхак від мене. Якось я зрозумів, що найкраще мати не більше 3 пріоритетів. Бо якщо їх стає більше, то я знову постійно розфокусований і намагаюсь всюди встигнути. А якщо їх лише 3, то я можу регулярно приділяти їм час і мати якийсь такий, знаєте, душевний спокій. І в мене є для вас маленька порада. Зробіть вашим пріоритетом вивчення англійської мови. Знання англійської зараз – це не просто важливо, це обов'язково. Хороша англійська допоможе вам знайти класну роботу. Ви зможете дивитись улюблені фільми в оригіналі, читати книги англійською і легко спілкуватись з іноземцями. Але, на жаль, багато людей вважають, що вчити англійську – це довго і важко. І я хочу зруйнувати цей стереотип. Один з найкращих і найшвидших способів вчити англійську – це вивчати її за допомогою спеціальних карток. І в цьому вам допоможуть картки для вивчення англійської мови від видавництва English Student. Вони мають величезну кількість наборів карток на різні теми і для різних рівнів англійської. І як ними користуватись? От, наприклад, мені важливо знати IT англійську. Я беру 15 карток і починаю вчити слова. Спершу я декілька разів переглядаю слова і дивлюсь на їхній переклад. Потім роблю перерву і повторюю їх на наступний день. Потім повторюю їх через 3 дні і потім через тиждень. І таким чином, буквально за 3 хвилини на день, я майже без зусиль вже вивчив 15 нових слів. І класно, що на кожній окремій картці тут є транскрипція слова, переклад і навіть приклад вживання відповідно до теми. А ще мені дуже подобається, що в них є розподіл слів на різні рівні і серія професійних наборів. Наприклад, англійська для військових, для медиків і для IT і так далі. І кожен може знайти для себе щось корисне. А ще в них є набори карток не лише для вивчення англійської, а й для вивчення інших іноземних мов, таких як польська, німецька і навіть іспанська. І, до речі, до 30 листопада в них є розпродаж на честь Чорної п'ятниці, і на всі набори карток діє знижка 25%. Тому дуже раджу перейти за лінкою в описі до цього відео і скористатись цією класною можливістю. І давайте рухатись далі. З пріоритетами ми закінчили, перейдемо до третьої цікавої ідеї з книги «Есенціалізм». Коли ми говоримо так якійсь можливості, то ми несвідомо говоримо ні всім іншим.
Наприклад, коли ваш колега пропонує піти і випити пиво ввечері, і ви кажете так, то в цей же час ви несвідомо кажете ні цілій купі інших речей, на які ви б могли витратити свій час. Бо в той час, поки ви будете пити пиво, ви б могли зустрітись з батьками, або повчити англійську, або піти на прем'єру якогось фільму. Якось так це працює. І я знаю, що вам, напевно, хотілося б встигати і те, і те. І піти з друзями на зустріч, і повчитись, і фільм подивитись, і ще якісь завдання на роботі закінчити, і це все за один вечір. Але як би ми того не хотіли, ми чисто фізично не можемо це зробити, бо нам просто не вистачить часу. І саме тому ми маємо свідомо обирати, на що саме ми хочемо витратити наш час. Узгоджувати це зі своїми пріоритетами і перестати казати так всім і всьому. І в той же час вчитись казати ні. І я прекрасно розумію, що казати ні може бути важко. Ви навіть можете почуватись винними через це. І взагалі багато хто вважає, що після цього вас будуть вважати поганою людиною. Але це не потрібно так сприймати. Це ваше рішення. І коли ви кажете ні іншим пропозиціям чи проханням, то ви просто залишаєте місце для ваших важливих справ і пріоритетів. А що ж робити, якщо вам прийшла якась класна пропозиція, ви ніби хочете на неї погодитись, але не дуже впевнені, і починаєте багато думати, вагатись і переживати? А в такому випадку вам допоможе одне просте правило, яке я просто обожнюю, і яке вже купу часу допомагає мені. Якщо ви не знаєте, коли казати ні, то керуйтесь цим правилом. Якщо це не чітке так, то це однозначне ні. І це правило в рази полегшить вам життя, і ви помітите, як багато часу у вас з'явиться для себе, для відпочинку і взагалі на те, що ви справді хочете робити. Просто наступного разу, коли будете вагатись над якимось проханням чи пропозицією, то скористайтесь цим правилом. Якщо ви не можете чітко сказати так на цю пропозицію, то краще її відхилити. Ну а нам час рухатись далі. Четверта ідея з книги «Есенціалізм» – захищайте ваш сон. Я не втомлююсь повторювати, сон – це найважливіше, що в нас є. І якщо ви не захищаєте його, жертвуєте ним заради чогось іншого, то всі інші сфери вашого життя теж від цього постраждають. І я радий, що в цій книзі автор теж про це згадує. Але як сон пов'язаний з пріоритетами? А все просто. Недосипання напряму впливає на якість рішень, які ви приймаєте. І якщо ви постійно не досипаєте, то ви можете частіше допускати помилки у своїх рішеннях. І загалом недостатня кількість сну відчувається ніби легке сп'яніння. Погіршується концентрація уваги, знижується імунітет, погіршуються когнітивні функції і зменшується продуктивність. І тепер скажіть мені, будь ласка, чи вартує допізна робити якесь дуже важливе завдання, щоб потім отак себе почувати? Я зазвичай, коли мало сплю, то почуваю себе як зомбі. Тому я вже давно вирішив, що сон треба берегти і захищати. І зараз швиденько поділюсь з вами кількома моїми фішками. Перше, я майже ніколи не засиджуюсь за роботою довше, ніж 10 година вечора. Навіть якщо в мене є щось дуже важливе або я щось не встигаю, я все одно дотримуюсь цього правила. І як тільки я бачу, що вже 10, то відкладаю всі справи, закриваю ноутбук і йду відпочивати. Це потрібно мені для того, щоб мати ще 1 або 1,5 години для того, щоб підготуватись до сну і трохи заспокоїтись після важкого дня. Друге, рівно о 9 в мене включається на телефоні нічний режим. Із 9 вечора до 7 ранку мені не приходять жодні сповіщення і ніхто не може до мене додзвонитись, за винятком кількох найважливіших для мене людей. І ви теж можете налаштувати собі цей режим, якщо у вас є iPhone. Ця функція називається режим зосередження на сні. І третя фішка, я вже дуже довго про це розповідаю, в мене є гарна звичка, яка допомагає мені легко і швидко засинати. Я не заходжу в соцмережі за 1 годину до сну і намагаюсь загалом мінімізувати використання телефону в цей час. А натомість я готуюсь до сну, вмиваюсь, читаю якусь книгу і відпочиваю. Це одна з моїх улюблених звичок. І всі ці фішки допомагають мені захищати мій сон. Спробуйте це в своєму житті і, можливо, вони теж зроблять ваше життя трохи кращим. І давайте рухатись до останньої, п'ятої ідеї з книги «Есенціалізм». Прийміть одне рішення, яке в майбутньому зробить для вас тисячу інших рішень легшими. Ви коли-небудь задумувались, чому Стів Джобс постійно носив однаковий одяг? Чорну кофту, джинси і кросівки. А все тому, що він вже тоді був трошки есенціалістом і знав, що не варто витрачати свою енергію на те, щоб довго думати і переживати про те, що ж вдягнути зранку. В нього просто було по декілька одиниць цього одягу, який він постійно носив і змінював, і це забирало з нього оці всі ранкові турботи, а що ж мені оце вдягнути. Тобто Стів Джобс прийняв одне рішення, яке полегшило йому прийняття тисячі майбутніх рішень. І, до речі, ми теж можемо використовувати це правило в різних сферах нашого життя. Наприклад, якщо ви втомились дуже багато думати про те, що б такого приготувати, то можете знайти якогось класного нутриціолога, який детально пропише вам меню на тиждень, і крім того, що це забере з вас зайві турботи, то це меню ще й буде корисним і наповненим всіма необхідними для організму штуками. Це значно полегшить ваш вибір в майбутньому і зекономить ваш час і енергію на прийняття важливіших рішень. От і все, це був короткий огляд ключових ідей з книги «Есенціалізм». Якщо вони вас зацікавили, то я наполегливо рекомендую вам її якось прочитати. Повірте мені, там ще є дуже і дуже багато цікавої інформації. Дякую за те, що ви сказали так можливості подивитись це відео і сказали ні всім іншим справам в житті на ці 10 хвилинок. Не забудьте підписатись на мій канал, і якщо вам сподобалось це відео, то напишіть якийсь коментар. Це мене дуже потішить. А ще раджу вам спробувати вчити англійську за допомогою отаких от карток. Це дуже швидко і легко. Лінк на них є в описі до цього відео. Ой, і ледь не забув, шалено дякую людям, які підтримують цей блог на BuyMeACoffee. Ви топ, без вас цього блогу вже давно б не існувало. Та й все, підтримуйте ЗСУ, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!